Очільник міста Андрій Білоусов поставив комунальникам завдання підготувати будинки до холодів максимально ефективно. Комунальне підприємство «Добробут» за минулий тиждень опрацювало понад семи десятків об'єктів, виконуючи заплановані роботи, а також за запитами мешканців. На підприємстві розповідають, обсяги чималі, часу не гаять і коли погода дозволяє, працюють на вихідних.
Під головування міського голови ми продовжуємо роботи по відновленню нашого житлового фонду. Ремонтуємо покрівлі, замінюємо старі випуски каналізації. Минулого тижня проводили ремонти піддашків за адресою восьме березня двадцять чотири А. Два під'їзди зробили, на третій перейшли, виявили, що він в аварійному стані. Було прийнято рішення його демонтувати, щоб ну, не виникло якоїсь надзвичайної події. І вже на вихідних виготовили нові козирки та поставили. В цьому будинку ще в дві тисячі вісімнадцятому році на четвертому під'їзді також був демонтований козирок, але ніхто його не відновив. Наразі всі чотири під'їзди зі своїми піддашками.
Тривають роботи з ремонту під'їздів. Минулого тижня працювали на трьох об'єктах. Один потребував більш кропіткої роботи.
Айвазовського сорок три була пожежа, люди звернулись, поїхали. Зараз вже на фінальному етапі відбувається ремонт. Під'їздів дуже багато, але роботи тривають, не припиняємо. Зараз будемо нарощувати темпи.
В роботі у Добробуту залишаються і покрівлі. По Богдана Хмельницького, двадцять дев'ять мешканці писали запити щодо ремонту даху. Проте за будинком суттєвий комунальний борг. Фахівці Добробуту дійшли з мешканцями консенсусу. Люди потрохи сплачують борги, а підприємство запускає роботи.
Особую благодарность хотим, хотим выразить предприятию «Добробут». На неоднократное наше обращение они пошли нам на уступки и делают крышу, чем мы очень довольны.
Під'їзди, каналізація, піддашки, обстеження інженерних мереж – сьогодні найчастіші роботи добробутівців. Вкластись у строки та здати будинок готовим до холодів – головне завдання комунальників на літо.